Згоден.
Я хотів би вам нагадати про те, що на околицях, північних околицях селища працює насіннєва станція товариства Агрофірма Довженка. Насіннєва станція, на будівництво якої жителі селища Шишаки дозволу не давали. Також не давали згоди на викиди в атмосферне середовище отруйних речовин. У архітектурному відділі Шишацької райдержадміністрації відсутні матеріали по будівництву, а саме розпорядження на дозвіл будівництва і розпорядження на введення об'єкту в експлуатацію. Це такі законодавчі моменти. А тепер переходимо до того, що ви говорили про екологію, про охорону здоров'я. Скажіть, будь ласка, чому тоді вам байдуже на те, що на мікрорайоні Фурмана зараз немає жодної здорової дитини віком до 5 років? Чому вам байдуже на те, що там вимирають худоба, бджоли в пасіках? Чому вам байдуже на 300 підписів шишачан, про які вже неодноразово до вас зверталися і рішення ніякого не приймається стосовно цього? А вимога шишачан одна – винести насіннєвий цех за межі селища, подалі на кілька кілометрів. І все, хай він працює, це збитки. Але якщо ви дійсно турбуєтесь про здоров'я громади, будь ласка, зробіть це, понесіть ці збитки і хай насіннєвий цех працює в іншому місці. Дякую.
Дякую. До цього питання поверталися неодноразово. І я вам скажу, пане Віталію, що бджоли пропадають не лише на Фурманці. Я не можу дати відповідь на це питання, а по багатьох селах, мабуть, сьогодні така екологія, може, дійсно на це впливає сільське господарство.
Головне – це здоров'я дітей, не бджіл.
Здоров'я дітей також, якщо ви підтвердите, що це насінневий цех, ми його перенесемо. Там були комісії. Ми туди приїжджали, проводили і Шишацька селищна рада, ми виїжджали туди, там працюють люди. Я неодноразово ці скарги направлялися і в Міністерство екології, направлялися і в департамент, приїжджали, брали, перевіряли і викиди, і все. Брали зразки повітря. Но я сьогодні не отримав, що ми там порушення. Там австрійська лінія стоїть. Ці австрійські лінії також стоять не в полях. Це не обладнання Хорольського механічного заводу чи Карлівського. Ми там повністю там відповідає тим вимогам. Нема там чого викидати. Я вам скажу, люди добрі, те, що ми робили з протруєнням, ось сидить Степан Антонович, і те і знає, що ми на ПС-10, як його протруювали і куди воно текло, он сидить Олексій Олексійович і знає, як це робилося на наших токах, Сергій Вікторович, то те, що ми там зробили, беріть зразки повітря прямо біля установки, беріть навколо неї. Якщо Ви докажете, що ми там порушуємо екологію, ми обов'язково зреагуємо на це. Але обґрунтувань таких є претензії, а глибинних обґрунтувань немає. От хворіють ці діти кругом. Ви дивитесь телевізор по кожному каналу, хворіють діти. Хворіють діти від екології, раз. Хворіють діти, це також дослідження американських і канадських вчених. Кількість споживання людиною молока і овочів напряму залежить захворювання онкологією. Те, що в нашій країні сьогодні виробляється менше 100 кілограмів молока на людину, а все остальне то пальмові жири, то це проблема. Те, що овочі ми завозимо тільки з Турції, із Єгипта, із Ізраїлю, що своїх немає, то це проблема. І я не знаю, чи якщо дійсно ви, я відкритий, я тоді повіз туди депутатів, пожалуйста, дивіться, ми нічого там не фабрикуємо. Ну, поки що я чую одні емоції.
Віктор Миколайович, під час активної роботи цього насіннєвого цеху вулиця 70-річчя Жовтня, Фурманова і Вернадського вкрита червоним пилом. Давайте я цього літа, тільки це станеться, я вам зателефоную і скажу, приїдьте, подивіться.
Давайте. Хорошо.
Якщо не приїдете, я зніму це на відео і покажу всьому світу.
Показуйте. Показуйте, ми готові співпрацювати з громадами, но ось сидить операційний директор Сергій Вікторович, є там директор цього, то застосовуємо препарати не європейські, лінія європейська, фільтра там міняються, викиди я наполягав, щоб приїхали і взяли зразки повітря. Можете ви це ініціювати. Якщо ви цим не довіряєте, але я з ними не домовлявся, це інститути, вони несуть за це відповідальність. Ну, готові співпрацювати.
Я виходжу з звернення, яке підписало 300 шишачан, я наголошую. Це не просто я сів тільки що придумав. 300 шишачан.
Ну, звернення я зараз також можу організувати 500 шишачан. Це не треба на це ссилатися. Треба ссилатися на конкретні факти. Є викиди, вони перешкоджають життю і діяльності людей.
А там
Ви дійсно за мною скучили, я бачу.
да, я за вами скучила, це каже про те, що треба з людьми зустрічатися, з громадами, а й до вас не доїдеш.
Да, да, да.
Один на один, ви знаєте, як у нас ведеться з вами розмова. Недовго, 2 хвилини, і ми всі проблеми з вами рішили.
Тетяна Іванівна, у вас перешкод мать нема, ви можете не тільки до Скочка.
Розсердились один на одного і розбіглися. А от саме, підождіть, хвилиночку, а от саме перед аудиторією, тоді, коли ви даєте слово, так от скажіть мені, в мене ще одне питання по Фурманки. Там існують якісь відстані, екологічні відстані, санітарні відстані, а там іде ваш завод впритул.
Так, так. Дотримані, дотримані.
Впритул. От є якісь відстані?
Ми отримували дозвіл.
Ми не кустарно будували.
Я вам не про дозвіл запитую, я вас запитую про те, відстані санітарні існують якісь чи не існують?
Да.
Які відстані існують? 200 метрів. А у вас? Де ж там 200, як там забор іде по цьому, по кордону якоїсь садиби?
Ні, ні, ні. Ні.
Поміряємо. Не хвилюйтесь.
Поміряйте з Сергієм Вікторовичем, поміряйте.
Поміряємо.
Да. А те, що ви не можете добитися, я в це не повірю. Як ви захочете, ви добиваєтеся.
Що є?
Дякую. Якщо немає запитань, я хотів би все-таки повернутися до нагороди Мальчика Віктору Володимировичу. Він повернувся в зал засідань. За активну громадську позицію, співпрацю з Шишацьким районним добровільним товариством «Союз Чорнобиль» та з нагоди 30-х роковин Чорнобильської трагедії.